Hi people! Ви знову на каналі Авторські вірші. У цьому відео я розповім вам вірш про дуже актуальні теми: про зиму та про ще одне актуальне питання про відключення світла. Це дуже хвилююче для нас зараз питання. Ну що, давайте послухаємо. Цього року зима прийшла до нас дуже рано. Ми все не встигли встати з дивану, в вікно подивились, а там майже все снігом вже вкрилось. Нам все здавалося, що це не скоро буде, що зима нас так швидко не знайде. Але зараз це нас не дуже хвилює. Країна світла потребує, ніхто не кайфує, те вже не тусить. Кожен без світла сидіти мусить. Нас же трусить та підкидає, коли знову світло у нас виключають. Люди втрачають, бувають, надію. Коли світло є, це гарна подія. На нас сильно діє це світло відключення. Це не описати навіть словосполученнями. Своїми руками ми строїмо майбутнє. Надіюсь, що світло у ньому присутнє. Ракети летять знову у станції, а ми пішки долаємо знову дистанції. Але добре, що в нас є графік відключення світла. Так, вже мають включити. Включили? Так? Але щось непомітно. Ну що, друзі, кому сподобався цей вірш, ну ви знаєте, що робити. Ставте лайки, пишіть коменти, обов'язково діліться з друзями та чекайте від нас нових свіженьких та гарненьких віршів.